Вітаємо! Відокремлений структурний підрозділ Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету приєднується до всеукраїнського флешмобу «Єднаймо душі словом Кобзаря».
Струни зрячі, вічні струни, ти торкнеш рукою, попливе вкраїнська пісня та й Дніпром рікою.
Хвиля пісні вища й краща, то лагідна знову. Ой, Тараса, думи віщі, для душі розмова.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я із вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, Лихо мені з вами.
А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабкі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси.
Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи створив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.